Черга із тих, хто міг самостійно заплатити за перехід, закінчилася наприкінці чотирнадцятого дня Раміртанова правління. В цей же день вода перетнула кордони першого міста. Більше тягнути не було куди. Рамір вробив ментальне підсилення на повну і об'явив загальну безкоштовну евакуацію. На п'ятнадцятий день вода підступила до площі перед портальною аркою. Втім, на кількості бажаючих втекти з планети це не позначилось. Навпаки, почувши, що за перехід віднині платити не треба, сюди зійшлися всі залишки населення першого міста. Люди збиралися перед портальною аркою ще з ночі. Навіть стара Елайс пришкандибала, хоча весь час стверджувала, що ні за що з дому не піде і жоден потоп її не налякає. Втім, вона йти на вільну землю дійсно не збиралася, просто прийшла подивитися, як підуть інші. З'явилися і всі Раміртанові підопічні з палацу, разом з псами, що за ними придивлялися. Пси вже напередодні визнали закони і могли залишатися у казармі зі своїми жінками, кухарями і господарниками, але зобов'язалися прослідкувати за порядком на площі, аж допоки всі бажаючі не підуть з планети. Бригада Гамаля теж була тут, а от сам ремонтник десь забарився. Ертіні та її підопічним Раміртан наказав з дому не виходити, аж допоки він сам не прийде за ними. Свій літаній Рамір передав сайгарцям ще напередодні. Кількість запропонованого заряду була достатньо великою, так що з'явилася можливість відчинити ворота на досить тривалий час і не рахувати кожного, хто переходить зоряну межу, а запускати людей колонами. Час переміщення при такому способі переходу обмежувався тільки між зоряними коливаннями. Востаннє подібне робилося ще до того, як великий дракон вкрав паливо, призначене для живлення. Справа в тім, що міжзоряний портал – це великий маятник. Він досягає заданої точки, на деякий час зависає в ній, а потім відкочується назад. Якщо перехід заживлено під зав'язку, він може довго працювати, коливаючись туди-сюди.
Інколи ворота, звичайно, доводиться зупиняти, щоб скоригувати рух маятника, але якщо не йдеться про надзвичайну точність переміщення, це можна робити не кожен раз, а через три-чотири коливання. На перехід з'явилося сімсот шістдесят чотири людини. Сайгарські оператори вирішили, що за три коливання встигнуть пропустити всіх. Пси розділили чергу на три частини. Причому недоторкані самі з власної волі встали у її кінець. Чи то лякалися невідомого, чи принцип меншовартості спрацював, Раміртан на цьому зациклюватися не став. Бригада Гамаля опинилася в самому хвості. Вони відстали від решти не через боязкість, а зовсім з іншої причини. Їхнього лідера з ними не було. Як і Тейнера. Ремонтники нервувалися і розгублено озиралися. Поруч з ними стояла Елаєс. Саме їх вона прийшла проводжати. Більше нікого в черзі вона не знала. То де ж подівся Гамаль і, головне, Тейнер? Раміртан вийшов з портальної станції і рушив до своїх знайомих. Та втік Тейнер з дому ще вчора, повідомила стара, тільки-но він наблизився. Їй і питання не знадобилося. Певно, у нього на обличчі все було написано. Рамір цього не знав, бо вдома не ночував. Ертіні сказав, що повернеться, як ворота закриють. Зрозуміло. Не хоче Тейнер нікуди йти, ховається. І Ертіна молодець, що не стала його затримувати. Погуляє і прийде, зато довіряти їй буде. А Гамаль подався на пошуки, так і хоче його забрати, продовжувала Елаєс. Ото сміху буде, як обидва тут залишаться. Їй було весело, а Раміртану не дуже. Домовлялися ж, що ремонтник примушувати хлопця не буде. Втім, розбиратися з ними у Раміра не було часу. Ворота відкривалися на перехід, і перші двісті п'ятдесят біженців рушили на вільну землю. Вклалися точнісінько у відведений час. Останній перетнув межу, коли в порталі вже замерехтіла імла, і маятник почав зворотній рух. Тепер треба було чекати наступного коливання.
Спостерігати за роботою порталу було цікаво. Рамір теоретично знав, як відбувається процес переходу, але на власні очі бачив вперше. Хвилин через двадцять маятник повернувся на Таріон, і почалося відкриття зворотнього порталу. Це виглядало вражаюче. Спочатку гігантська блискавка розірвала навпіл простір в арці, а потім почали проступати обриси чистого блакитного неба, а затим і міста, білосніжного, яскравого, такого невимовно прекрасного, що аж дух перехопило. Вільний народ на площі дружно ахнув і ломанув ближче до арки. Вода в цей час залила вже практично всю площу, а перед самою аркою утворила глибоку калюжу, справжнє озеро. Але людям на заваді воно не стало. Вони ладні були і по воді бігти до того щастя, що бачили в порталі. Напевно, не розуміли, що перехід зараз можливий тільки звідтам сюди, а не навпаки. Кілька десятків псів не здатні були затримати втративши голову людей. Ті, оскаженілі, лізли вперед, не звертаючи уваги ні на що, аж поки не впиралися в ментальне поле воріт. Через кілька хвилин весь галасливий натовп скупчився біля переходу, не маючи можливості рухатися далі. Скільки народу затоптали у тому юрмищі, визначити було неможливо, бо люди, досягши арки, не бажали відступити ні на крок. Про жодну чергу вже не йшлося, а зупинити запрограмовані на три коливання ворота без ризику зламати їх не було можливості. Із зворотнього порталу, як завжди, ніхто виходити не збирався. Перед тим, як маятник почав новий рух, Рамір встиг вичепити оком іншопланетну картинку розгублених людей, що стояли на тамтешній портальній площі, і два літальних апарати, новітніх якихось, що кружляли над ними. Людей тих ніхто не зустрічав, а літалки нагадувало розпластаних жаб з довгими хвостами. На Таріоні подібних не було в жодному з домів.
А на тутешній площі стояв страшний гвалт. Люди билися за місце під іншопланетним сонцем. Кожен старався прорватися ближче до порталу, щоб тільки-но почнеться перехід, першим потрапити на вільну землю. Пси, рятуючись від божевільного натовпу, відступили. Відійшли подалі і ремонтники, що стояли поруч з Раміром. Приєднуватися до скаженої юрби вони, вочевидь, не прагнули. І правильно, бо коли перехід нарешті відкрився, в нього полізли всі одночасно. Як це відбувалося, Раміртан в подробицях не бачив, бо саме в цей час на площі з'явилися Гамаль з Тейнером. Гамаль тягнув хлопця за руку, а той відчайдушно впирався і кричав: «Відпусти! Ти мені не батько!» «Відпусти, Гамаль», – підступив до нього Раміртан. «Ми домовлялися, що не буде ніякого примушення». «Та що ти знаєш?» – визвірився ремонтник. «Він ще дурна дитина і просто не розуміє свого щастя». В цей час Тейнер вивернувся і вкусив Гамаля за руку. Той від несподіванки випустив його. Хлопчисько шмигнув за спину Раміртану і вже звідтам продовжив голосувати. «Це ти, дурний, не розумієш, там смерть!» Тим часом перехід завершився, і маятник хитнувся в інший бік. На залитій водою площі залишилися тільки ті, хто непорушно лежав на землі. Ну і пси з Раміром, ремонтниками та Елаїс. Сайгарці зі свого купола навіть носа не висунули. Вадьєр з підлеглими та Раміртан кинулися до поранених. За якусь хвилю до них приєдналися Мірт з Гейном, а потім і Арік з Деїсом. Тільки Елаїс стояла, притиснувши руки до грудей, і трусилася, як в лихоманці, та Гамаль з Тейнером продовжували сваритися. «Тут смерть, тут, бачиш!» – кричав невдалий батько, тикаючи пальцем в закривавлені тіла затоптаних людей. «Треба тікати звідси!» «Ні», – впирався хлопчиська, – «смерть там!» Кілька хвилин вистачило Раміртану, щоб визначити: на площі рятувати нема кого. Всі, кого збив з ніг натовп, захлинулися водою, що перед самими воротами сягала вже ледь не по коліно. Пси перевертали одного загиблого за іншим і теж пересвідчувалися у цьому.
На Раміра накотив такий відчай, що просто подих перехопило. Щоб прийти до тями і не впасти, він нахилився і вмився просто з калюжі. Допомогло. Повернулися і розуміння, і чуйка. Весь час, поки шукали живих серед мертвих, він чув волання Тейнера про смерть, але не звертав на те уваги. А тепер раптом усвідомив. «Всі назад!» – загорлав він на всю силу своїх легень і одночасно відчув такий самий ментальний наказ, що походив із сайгарської станції, від Далії Сайгар. Невідомо, кому з них підкорилися пси, але всі дременули з площі щодуху, і Гамаль з Тейнером, і ремонтна бригада теж. Рамір підскочив до Елаїс і підхопив її на руки. Тканина, Ертіна, ножиці! В наступний момент він стояв на даху якогось будинку і бачив перед собою всю площу, як на долоні. Пси і ремонтники забігли у найближчий провулок і визирали з-за рогу сусідньої будівлі, а в арці відкривався зворотній портал. Лавина вогню, що поринула з нього, враз змішалася з водою, що зібралася перед аркою, і утворила клуби біло-рожевої кров'янистої пари. А на тому боці переходу, в казковому місті, палала портальна площа разом з усіма, хто так поспішав до щастя. Два літальних апарати, що кружляли в безхмарному небі, щедро поливали її вогнем. Таким чином, великий дракон повідомив сайгарцям, що не бажає бачити на своїй планеті більше жодного біженця. Дурних серед таріонців не було. Дракона зрозуміли всі. Сайгарці, попри те, що коливання не було завершено, заблокували перехід. Це загрожувало поломкою воріт, але вже не мало жодного значення. Коли відновиться сполучення з вільною землею і чи відновиться воно взагалі, було невідомо. У Раміра боліла душа і тремтіли руки. З даху вони з Елаїс спустилися своїми ногами.
Пси теж вийшли зі своєї схованки і повернулися на площу. І сайгарці покинули купол. Води на площі не залишилося. Вона випарувалася під дією вогню. Втім, бруківка вистигала досить швидко, по ній вже можна було ходити. Тільки купки попелу від спалених людських тіл нагадували про жах, який щойно тут відбувся. Сайгарці почали збирати попіл у мішки. Пси приєдналися до них у цій скорботній роботі. За традицією, якою дотримувалися у всіх без виключення домах, людські останки не можна було залишати на землі, щоб нога живого не торкнулася мертвого. Рамір підійшов до Далії. «Чому, сестро?» – запитав він. «Чому ти не зупинила їх раніше?» Він мав на увазі божевільний натовп, яким Далія так добре вміла керувати. Невже не бачила, що коїться? Вони добровільно обрали вільну землю, нагадала хранителька. Не в наших правилах втручатися в чужий вибір. Ці слова болюче різанули Раміртана по серцю. Далія помітила це і спробувала пом'якшити їх прикрість. Ці ворота пропустили сотні тисяч людей, в тому числі за тією схемою, що ми використовували сьогодні. Ніколи подібного не траплялося. Хто міг передбачити, що вони втратять розум? Може, хвиля безумства походила з вільної землі? Припустив Рамір. Далія знизила плечима. Можливо, я не відчула її. Я взагалі не бачила загрози з вільної землі. Мій дар не сягає так далеко. Пересторогу для тих, хто перебував на площі, я почула в голосі хлопчика. Рамір кивнув. Від серця трохи відлягло. Його самого до розуміння підштовхнули крики Тейнера. Гадаєш, у нього є дар передбачення? В його думках був образ вогню. Так, погодилася Сайгарка, він транслював його на весь майдан. Чули всі, але жоден не зупинився. Ні, декого він все ж таки врятував. Рамір озирнувся і побачив, як Тейнер з Елаєс, підтримуючи один одного, йдуть з площі, не звертаючи жодної уваги на Гамаля, який стоїть, наче мішком прибитий, і тупо дивиться їм услід.
Гаразд, зітхнув Рамір, треба жити далі. Ворота самі не відкриються. Хлопці вважають, що від вільної землі ми убезпечені, відповіла Далія. З того боку відкривалки немає, пояснив один з операторів, що саме пробігав повз них. Підемо до нас, запросила Далія Раміртана. Тобі необхідно заспокоїтися, а мені повідомити батькові і Артему про те, що сталося. Ти, напевно, теж захочеш поговорити з Таром. Але ж Рамір пам'ятав, що міжзоряний зв'язок потребує багато енергії. Минулого разу на розмову з Таром він витратив частину свого запасу, а тепер у нього не було жодної літанієвої палочки. Хранителька зрозуміла. Ми не використали для переходу весь заряд. На зв'язок тепер вистачить, аж поки вежу не затопить. І Рамір пішов. Треба було повідомити родичам, що вільний народ приймає закони, але залишається на своїх землях. Цим він неабияк здивував сайгарців, але допомагати вони не відмовились. У якості допомоги Раміртан попросив не їжу, а теплі намети, медикаменти і одяг. Саме цього людям на дільницях не вистачало найбільше. А ще невеликий мануп у тимчасове користування, хоча б два комп'ютери і індивідуальні компреси, скільки дадуть. Якщо вже є у них зв'язок з покриттям на всю планету, то треба використовувати його по повній, чи не так? А наостанок сказав, що це далеко не все, чого потребує його люд. Докладний список він надасть пізніше, але за все, що буде в тому списку, згоден заплатити. Ідею зі списком і оплатою Раміртану підказала Ертіна. Сам він навряд чи до такого б додумався, адже йому ніколи в житті не доводилося самостійно вибирати товари, а тим більше платити за них. Не знав він і звідки взяти гроші. Звичайно, Рамір пам'ятав про свої кристали, по зав'язку набиті інформацією. Річ надзвичайно коштовну, але мав сумнів, що її буде достатньо для оплати того, що Ертіна побажала замовити. В її списку були сільськогосподарська техніка і зародки будинків, великі теплиці і насіння, ембріони елітних тварин і навіть запрошені фахівці, вчителі, лікарі, технологи.
Коли Рамір виразив сумнів, що їм вистачить на все коштів, Валентина побажала подивитися на його скарбницю. А потім сказала: «Я знаю, де такі кристали гронами висять, на люстрі у камері впливу. Може, вони теж згодяться у якості оплати?» Рамір аж підскочив. А вже ж згодяться, ще й як. А ще ж і металічний літаній на тій люстрі є. Його там не на одне покоління вистачить, величезне багатство. Воно належить народу, і його треба використовувати. А камера та вільним людям без потреби. Саме її існування протирічить законам збереження. Питання з оплатою Ертіна погодилася владнати сама, бо Раміртан не знав, як до того підступитися. А вона в своєму світі займалася тим чи не щодня. Тільки-но Рамір згадав Ертіну, як вона з'явилася на площі. Вибігла на середину, оминаючи калюжі, що знову наповнилися водою, і почала заполошно озиратися. Рамір побачив її на моніторі зовнішнього спостереження. І далі також. Стурбованість, тривога, ледь не страх відображалися на обличчі дівчини. «Здається, брате, тебе загубили», – посміхнулася хранителька. Валя кинулася в обійми до Раміра, тільки-но він вийшов їй назустріч. «Все гаразд, Раміртане, тебе не було так довго». Злиття, як завжди, відбулося саме собою. Знає, все знає, тому й прибігла. Стара з Тейнером розповіли про жах, що стався на площі. А потім і ремонтники повернулися, всі п'ятеро. Присоромлені якісь. Гамаль відразу до себе подався, Мірт з Гейном до жінок-помічниць. Не інакше, як вибачатися за те, що кинути їх нишком збиралися. А Рік з другом, як там його звати, до Валі прийшли. Питати, чи немає для них якої роботи і чи можна їм тут залишитися. Підлиза дідько їх забирає. А вона Лілю приспала, Тейнера попросила придивитися за малою і сюди. А раптом Раміру допомога потрібна. Далія дивилася на них з доброю усмішкою. «Заходь в наш дім, далека сестро», – запросила вона, – «скажи нам своє ім'я».
Всі тутешні звуть мене Ертіною, промовила Валя. Мені подобається. Їй раптово пригадалося, як Ясніший ледь не вбив її за справжнє ім'я, і лише зараз вона осягнула всю мудрість Раміра, який заборонив їй колись вимовляти його вголос. Втім, хіба це допомогло? А ця жінка дивиться просто в душу, так наче відчуває недомовленість. Але й до старого свого імені я звикла, не хочу відмовлятися від нього, рішуче сказала Валя. Мене звати Ертіна Валентина Гонтамар. Таріон приймає тебе, Ертіна Валентина, проголосила хранителька. Будь щасливою. Далі буде. Друзі, хто не встиг, запрошую підписатися на канал. Так ви не загубите продовження книги. Дякую усім, хто підтримав мене підпискою, вподобайками та коментарями. Прошу також допомогти мені розповсюдити це відео і поділитися ним з вашими друзями. Текстову версію книги можна знайти на літературній платформі Букнет за посиланням, що наведено під відео. До зустрічі! Ваша Єва Ромік.